Ви вже їдете.
Зараз, а ну тисни, давай.
Іди сюди, Іван Степанович.
Давай тисни.
Богдану в корито дала Маруся в корито пересипала.
Давай, там все нормально, давай, шприцуй, що ти.
Іди сюди, іди стань.
Давай шприцуй, що ти, давай, що.
Тисни, тисни, тисни.
Давай, кінь.
Що це воно так, блін?
Вот.
Нормальний хлопець, о.
Що воно ось так буде йти, так як воно собі тисне, так іде?
Хорош, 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 хорош.
Все, стоп. Я ж не лови, хто в'яже.
Да, чекай, де той що? Де той ножик?
Не знаю, де це.
А ну нож.
Хлопці, як позичте мені черпак води горячої.
Може, я потискаю.
А.
Васильку.
Ой, божечко.
Василь, ви щоб всі троє, троє там помістилися.
Та то не поміститься.
Степанович, давай пішприц.
А?
Так, я їду до пані.
Це вже помили?
Я тому
Пан Богдан, давайте, може ви станете, щоб ми вас всіх трьох поклали.
Зараз одну минутку, ми зробимо свою роботу. Ви вже хочете їхати?
Ні, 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 ні.
Жаліємо, бо це ми для наших хлопців, солдатів. Ми даємо тут усе натуральне, усе. Все так як має бути.
Так, так на весілля, так на весілля робите.
Да, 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 да. Та я колись на весілля робив.
Так на весілля робите.
Що можна казати?
Десять баклажок. Да.
Це, це буде варитися, ми набиваємо червону, білу добиваємо, ми це все зараз на патички, все файно склеїмо, воно стікає.
І їдемо за рилом.
Але така, е, така кешка біла. Може.
Там же нет, да? Може бути хор вірьовки. Так ми думаємо. Це буде хор для коти. Золотий, впав за Україну, хлопець молодий, на його могилі тризуб золотий. Впав за Україну, впав за рідний край, впав за Україну, впав за рідний край, що по нашій землі не ходив москаль. Впав мій Андрій, як ти був маленький, батько воював, як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Золоте волосі вітер шевелить.
Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шевелить, а над ним старенька матінка стоїть, а над ним старенька матінка стоїть, та й до свого сина тихо говорить. А над ним старенька матінка стоїть, та й до свого сина тихо говорить. Мала я вас мала, п'ятеро синів, мала я дуб стоїть, а під тим дубочком парубок лежить. Ой, під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком парубок лежить. Він лежить, не дихає.
Нам норму ніхто не дає.
А які пісні співаєте?
Чисто давні народні пісні.
Маруся?
Народні?
Давні народні пісні.
Про Україну співаєте? Тільки про Україну. А які, а які у вас е, е, на Заставнівщині пісні народні, які ви співаєте? От в кожному районі.
Ой, за калину, за зозулю, це ж предвічні народні пісні, вони дуже цікаві.
Катя, починай.